Сьогодні, в неділю, яка називається Сиропусною, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Буде.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Сьогодні, в неділю, яка називається Сиропусною або неділею прощення, отримуємо через Євангеліє, яка є інструкцією нашого християнського життя, дуже і дуже великі і поважні поради. Перше, прощайте людям їхні провини. Коли прощати, це добре, коли до нас відноситься. Якби ми когось образили, нам прощають, ми гарно чуємося, ну добре, може не так сильно їх і образили. Но простити комусь, напевно, не раз ми переконувалися, що це є надзвичайно важко, складно, а інколи буває навіть і неможливо. І це найріднішим. І образа, коли пройде якийсь певний час, дуже і дуже була якась мізерна. Але коли зародилося в нашому серці і розумові непрощення, ми не маємо життя. Ми з тим в хаті, на роботі, в церкві, вдень, вночі, в словах, думках завжди шукаємо якесь оправдання, відповідь, можливо, побуджує якусь помсту, і ми не маємо спокійного життя. Щоб гідно провести піст, в першу чергу мусимо простити. Бо коли ми не прощаємо, ми хочемо взяти суд, але суд Божий на себе. Єдиний, хто може когось осуджувати, це Господь Бог. Більше ніхто, Він є справедливий суддя, що за добро нагороджує, а за зле карає. Не раз ми опираємося на справедливого Божого суддю. О, Бог тобі за то віддасть. Але би ми не хотіли, щоб нам Господь за це віддав, коли ми когось образили. Тому перше, що мусимо прикласти максимум зусиль, запертися руками, зубами, ногами, щоб простити. Якщо ми не простимо, ця голка непрощення Нам не дасть спокійно пережити скарб, отримати життя вічне у небі. Дальше каже Христос, коли постите, не будьте сумні, як лицеміри. Постити — це не означає, що людина має жити в нині, плакати день і ніч, не пити, не їсти, на життя нарікати і все інше. Важлива є річ не в тій їжі, яку ми споживаємо. Важлива є річ не їсти когось, не докоряти йому, не принижувати, можливо, не знущатися, можливо, в кращий спосіб за когось помолитися, підтримати, старатися його зрозуміти, змовити. Може, десяток якоїсь Богородиці Діви в наміренні за ту особу, якій є важко. І в такий спосіб ми будемо багатіти у Бога. Бо все інше, що ми будемо зробити, ми будемо робити не для Бога, але для себе. Богові точно цього не потрібно від нас. Дальше Ісус Христос сьогодні у Євангелії нагадує нам за скарби. Що ми варта без грошей? Де би не пішли, всі хочуть гроші, незалежно які, електронні, паперові. Без того нікуди. А тут Христос каже за скарби до життя вічного. Бо все, що ми тут зберемо в земному житті, воно завжди залишається. Не раз ми переконувалися, будучи десь на похороні, бачимо, така багата людина була, так все мав, все, здається, життя прекрасно вдалося. Але все залишилося, нічого з собою ніхто не взяв. Для всіх та яма метр на два є одинакова. Стараються потішити родину і друзів, може краще трумну купити, більше квітів, краще місце. Але земля всюди є одинакова, і людина йде на справедливий Божий суд. І щоб нам колись не було соромно на справедливому Божому суді, ми мусимо постаратися в часі Великого посту збирати собі скарби, які не старіють, міль її не їсть, злодії не викрадають. Як нам збирати цей небесний скарб? В першу чергу мусимо виконувати Божі заповіді, творити милостиню, мати милосердя, любов до ближніх, і в такий спосіб ми будемо щасливі і багаті у Бога. Що вам і бажаю. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.